Всім привіт! Мене звати Маріна, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу поговорити про свої читацькі плани на цей рік, але часткові плани. І зробимо ми це під тегом дванадцять забутих книжок, хоча в моєму випадку їх буде лише дев'ять. Минулого року, коли почалася війна, в мене не було достатньо моральних та емоційних сил, щоб читати щось е, серйозне, щось складне, щось важке. Тому я віддавала перевагу своєму улюбленому жанру фентезі. Але в цьому році я таки хочу дістатися тих книжок, які вже давно лежать у мене на полицях, і таки їх прочитати. Десь у розрахунку приблизно одна книга на місяць. Але вирішила зробити собі таку невеличку поступку і взяти лише дев'ять книжок е, на випадок, якщо якісь місяці е, буде важкувато, не буде часу, не буде геть зовсім настрою. І першою в моєму списку стала «Нудота» Жана Поля Сартра. Ця книга написана у вигляді щоденника одного чоловіка, тридцятирічного історика, який в свій час багато подорожував, але вже десь три роки як осів в одному містечку, щоб завершити своє історичне дослідження, присвячене певній історичній особі. В книзі будуть підійматися дуже багато екзистенціальних питань про людське життя, про людську долю, про свободу вибору та труднощі, які з нею пов'язані, про відчуття себе, про відчуття інших людей. Я очікую від книги великої глибини і, думаю, не розчаруюся. Наступна книга – це «Там, де співають раки» Делії Овенс. Ця книга була як ніяка дуже близька до того, щоб я її таки прочитала в минулому році, враховуючи весь той хайп, який був навколо неї, але так я за неї і не взялася. Книга розповідає нам про дівчину Каю, яка живе у такій болотістій місцевості, так би мовити, серед дикої природи. І наскільки я зрозуміла, через певні травми дитинства вона буде дуже закритою. В неї будуть проблеми з довірою, їй буде важко відкритися іншій людині. Це роман дорослішання, і ми побачимо, як Кая зможе впоратися з усіма тими викликами, що підготує їй доля, з усіма своїми проблемами. Кажуть, що в книзі є досить цікава детективна історія, тому, думаю, книга буде читатися дуже цікаво і швидко. Наступна книга – це «Будинок, в якому» Маріам Петросян. Ця книга, мабуть, інтригує мене найбільше з усього мого списку, а також викликає в мене навіть певні побоювання її читати. Книга розповідає про інтернат для дітей-інвалідів, який, власне, так і називається «Будинок». В нього є свої певні звичаї, свої традиції. Наприклад, кожного вихованця та навіть вихователя тут називають по прізвиськах. І я думаю, ці прізвиська не випадкові. Ми побачимо цей закритий соціум, як в ньому взаємодіють вихованці між собою, як вони взаємодіють з вихователями. Ми побачимо процес адаптації нової людини в цьому колективі.
Чому я побоююсь її читати? Я боюся зіштовхнутися з дитячою жорстокістю, з жорстокістю дорослих до дітей. Але книга написана в жанрі магічного реалізму, і я сподіваюся, що це трошки притупить гостроту мого сприйняття всіх цих подій. Побачимо. Далі я розповім вам одразу про дві книги, які йдуть, так би мовити, у тандемі. Чому так? Я вже дуже давно хотіла прочитати тринадцяту казку Діани Сеттерфілд, але коли я її купувала, продавчиня мені порадила спочатку прочитати або перечитати Джейн Ейр. Джейн Ейр я читала досить давно, це було ще в студентські роки, і я вже, чесно кажучи, погано пам'ятаю всі деталі сюжету. Проте пам'ятаю, що книга мене не вразила, що вона мене нічим не зачепила, але я хочу перечитати її зараз, уже в цьому віці, і, можливо, я погляну на неї зовсім по-іншому, можливо, відчую її зовсім по-іншому, і вона мені дуже сподобається. Про що роман Джейн Ейр, я думаю, немає сенсу розповідати. Щодо тринадцятої казки, роман розповідає нам про відому письменницю Віду Вінтер, яка досить довго була великою загадкою для своїх шанувальників, для своїх читачів. Проте одного разу вона пропонує одній власниці невеличкого букіністичного магазину написати свою біографію. Чому саме їй, ми дізнаємося, прочитавши цю книгу, а також, я думаю, ще багато інших таємниць цієї відомої письменниці. Наступна книга в моєму списку – це «Чорний принц» Айріс Мердок. Книга розповідає нам про вже немолодого письменника, який мріє написати найвидатніший твір свого життя, проте зараз він знаходиться у творчій кризі і мріє кудись поїхати, усамітнитися, щоб більш зосередитись на написанні своєї книги. Але йому це не вдається. У його родичів та друзів виникають певні проблеми, і вони потребують його уваги, можливо, навіть допомоги. Він дуже невдоволений цим розвитком подій, але невдовзі він закохується у доньку свого старого друга, також письменника, і до чого це призведе, ми дізнаємось, прочитавши цю книгу. Айріс Мердок дуже хвалять за те, наскільки круто вона прописує характер героїв. Я очікую, що всі персонажі будуть непростими, що вони будуть викликати в мене дуже складні почуття, але, тим не менш, за ними буде дуже цікаво спостерігати за їхніми думками, за їхньою поведінкою, за їхніми вчинками та мотивацією. Думаю, книга мені дуже сподобається. Трохи несподівано до моєї добірки класики та сучасної прози увірвався Стівен Кінг з його книгою одинадцять двадцять два шістдесят три. Стівена Кінга я читала ще у школі, десь, мабуть, класі одинадцятому, і читала я «Кладовище домашніх тварин». І ця книга мені дуже не сподобалась. З тих пір я взагалі не прочитала жодної книги Стівена Кінга і не збиралася.
Але все ж таки суспільство певним чином на мене впливає, тому що у Стівена Кінга є дуже багато прихильників, дуже багато шанувальників. Тому я вирішила дати йому, так би мовити, другий шанс і прочитати в нього ще щось. Чому ця книга? По-перше, саме її мені порадив прочитати один мій друг. А по-друге, саме ця книга є однією з найулюбленіших у багатьох прихильників Стівена Кінга. Дехто навіть називає її найкращою в його творчості. Книга розповідає нам про одного вчителя, який живе в невеличкому американському містечку, якому випадає нагода повернутися назад у часі і запобігти скоєнню вбивства президента Джона Кеннеді. Думаю, в книзі буде підійматися багато дуже класичних питань стосовно мандрівок у часі, наприклад, які наслідки мають зміни минулого і чи можливо взагалі це зробити. Має бути дуже цікаво. І, можливо, я відкрию для себе Стівена Кінга і буду і далі знайомитися з його творчістю. Наступна книга – це «Володіти» Антонії Ваєт. Про цю книгу, напевно, я знаю найменше. Чула, що її часто радять читати філологам, тому що тут є багато відсилок до відомих творів, відомих письменників, або тут застосовуються певні специфічні літературні прийоми. Головний герой цієї книги, який живе плюс-мінус в наші часи, досліджує життєвий шлях та творчість одного поета Генрі Падуба, який жив у дев'ятнадцятому столітті. Наскільки я зрозуміла, він отримує доступ до переписки Генрі Падуба з іншою письменницею того часу, і, можливо, навіть ми дізнаємося про певні романтичні стосунки між ними, незважаючи на те, що Генрі Падов був одружений. Також, я думаю, ми дізнаємося щось і про нашого сучасного героя. У книги дуже гарні відгуки, і буду читати і складати своє власне враження. Остання книга в моїй добірці – це «Ребекка» Дафни Дюмор'є. Молода дівчина виходить заміж за англійського аристократа-вдівця і переїжджає жити до його маєтку. Проте все в цьому маєтку нагадує про колишню померлу дружину цього чоловіка Ребекку. Дівчина зіштовхнеться з часом дивною поведінкою свого чоловіка, з певною ворожістю слуг та з такою таємничістю, яка огортає смерть Ребекки. Думаю, вона буде дізнаватися всі обставини загибелі Ребекки, якою вона була, що вона собою являла, якими ж були стосунки між нею та її чоловіком. Це буде моє перше знайомство з автором. Сподіваюсь, книга мені сподобається, і я буду і надалі читати інші твори Дафни Дюмор'є. Ось і всі мої дев'ять книжок. Я написала назви всіх книг на ось таких папірцях. І кожного місяця буду витягати по одному папірцю і дізнаватися, яку ж книгу я буду читати. А зараз давайте разом дізнаємося, що я буду читати у січні.
Так. Так, зараз у мене навіть два папірця вийшло. Так, сподіваюся, що ви зараз якось побачите це першими. Сподіваюсь, вам видно. Якщо не видно, зараз я, звісно, прочитаю. І це будинок, в якому. <laughs> Що ж, звісно, коли б мені ще випала книга, яку я найбільше боюсь читати, як не в січні. Та ще й до того ж, мені залишилось не так багато часу, щоб її прочитати. Але що зробити? На цьому на сьогодні все. Звичайно, я буду читати і інші книги, особливо, звичайно, фентезі, також детективи, можливо, навіть трилери. Але ці дев'ять книжок я ніби як зобов'язуюся прочитати в цьому році. А ми з вами побачимось в наступних відео. До зустрічі!